Добрий день, любі діти! Сьогодні ми здійснимо подорож у світ будівництва. Подивіться навкруги: будинки, дитячі садочки, школи, магазини. Усе це справа рук будівельників. Люди давно вже навчилися будувати будинки і будують їх із цегли, дерева, бетонних плит та інших матеріалів. Будівельник – це професія нелегка. Вона вимагає від людини точності, уваги, працьовитості, відповідальності. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покрівельник носять назву будівельник. Будівельник повинен багато знати і багато вміти. До професії будівельника належать різні спеціальності. Це архітектори, муляри, покрівельники, електрики, тесляри, водії екскаваторів та вантажних машин та багато інших спеціальностей. Зараз ми розглянемо деякі професії, які потрібні для будівництва. Архітектор. Він креслить будинок, який будуть будувати будівники. Муляр. Він зводить стіни з цегли або блоків. Покрівельник – це людина, яка будує дах на будинку. Електрик. Він працює з електрикою. Тесляр. Він обробляє деревину на будівництві. Водії, вони керують вантажними машинами та екскаваторами. Зранку до вечора на будівельному майданчику кипить робота. Деякі працівники освоюють декілька будівельних професій.
Скільки радості приносять людям нові будинки. Вони красиві, новенькі, чистенькі, зроблені з любов'ю. Професія будівельника нелегка, але дуже важлива. Будівельникам у будівництві допомагають такі машини: трактори, вантажні машини, екскаватори, крани, машини бетономішалки. На будівництві безпека дуже важлива, адже вона зберігає життя людей. Зараз послухайте правила безпеки під час пожежі. Користуйся тільки справними електричними приладами і не залишай їх без нагляду. Не торкайся електроприладів та розеток мокрими руками. Не грайся проводами та не встромлюй в розетки сторонні предмети. Не залишай без нагляду вімкнені електричні прилади. Не грайся з легкозаймистими речовинами. Не грайся з вогнем, сірниками, запальничками, свічками. Не залишай без нагляду увімкнену газову плиту. Не користуйся без нагляду дорослих хлопавками, петардами, бенгальськими вогнями. Будівельнику для роботи потрібно багато інструментів. Це молоток, цвяхи, сокира, пилка, викрутка, пласкогубці, болти, гайки та багато іншого. Тож треба шанувати тих людей, які працюють на будівництві. А наше заняття закінчилося. Сьогодні ми говорили про професію будівника. Що він робить, які спеціальності входять до цієї професії, слухали правила пожежної безпеки. До побачення, любі діти! До нових зустрічей!